Друзі, я дуже радий анонсувати всеукраїнську акцію, яку ми проводимо 28 квітня цього року. 2 роки тому ми починали з акції, в якій взяли участь всього 500 чоловік. Рік тому у першій всеукраїнській акції у нас вже було 22 тисячі учасників. І цього разу я вже вас запрошую, будь ласка, приходьте, станьте одним із 100 тисяч учасників акції, яку ми проводимо 28 квітня цього року.
2 роки тому в Києві ми провели акцію, в якій брали участь 500 людей. Рік тому по всій Україні на прибирання парків вийшло 22 тисячі людей. В цьому році ми хочемо вивести 100 тисяч. А якщо ти хочеш долучитися до великої всеукраїнської акції, приходь 28 квітня і зроби Україну чистою.
Одной из ценностей AIESEC является устойчивое развитие. А устойчивое развитие в Украине невозможно без поддержки молодежи. AIESEC, опять же, это молодежная организация. Я бы просто хотела, чтобы вы это помнили и знали о том, что в течение 2 лет эта инициатива проходит в Украине.
На сегодняшний день нужно устраивать больше мероприятий, которые очищают нашу планету. Наша задача — найти лидеров по городам, по регионам, инициаторов. Нам нужны люди, которые смогут нам помочь. Сделать планету чище мы можем все вместе. Просто достаточно выйти в свой парк, в свой двор, убрать мусор.
Зробимо Україну чистою – це проект, який дає можливість почати змінювати світ, починаючи з себе. Приходь 28 квітня.
Приди и сделай Украину чистую. Развивайте свою душу, делайте добрые дела, присоединяйтесь. Мы вас ждем.
Я координатор «Зробимо Україну чистою». 28 квітня 2012 року відбудеться загальнонаціональне прибирання в Україні. Прийде 100 тисяч людей, сподіваюсь, ти будеш серед них.
Если вы хотите стать координатором парка, города или области, зайдите на сайт letsdoit.org.ua, зарегистрируйтесь там, укажите ваше пожелание стать координатором, мы с вами свяжемся в максимально короткое время.
В тебе буде можливість змінити цей світ на краще, починаючи з себе. Прийди та прибери.
Приєднуйся до нас, зареєструйся на сайті letsdoit.org.ua.
Кожен з нас може сьогодні сказати, як і що він залишить після себе. Давайте ми з вами спільно вийдемо на вулицю, подивимося, що навколо нас робиться, і спробуємо зробити цей світ краще. Я думаю, що нам це вдасться. Приєднуйтесь до акції «Зробимо Україну чистою».
Друзья, хотел бы всех попросить присоединиться к этой акции. На самом деле, я уверен, что будет огромное количество народу. В прошлом году было очень много людей, в этом году будет еще больше. Я вижу огромный энтузиазм, и давайте присоединяйтесь, будет здорово.
28 квітня відбудеться важлива подія. В 100 містах більше 100 тисяч українців вийдуть на всеукраїнське прибирання. У суботу, 28 квітня 2012 року об 11:00 тисячі людей прийдуть у засмічені сквери та парки своїх міст та разом прибиратимуть там сміття.
На вулиці вийдуть прості українці, державні службовці, адміністрації міст, представники навчальних та культурних закладів, працівники міністерств, підприємці, громадські організації з однією спільною метою – очистити навколо себе сміття. Пам'ятай, пластун любить красу і дбає про неї.
Друзі, я Наталка, координатор з комунікацій акції «Зробимо Україну чистою». 28 квітня в вашому місті запрошую приєднатися до нас і зробити добру справу разом з всією країною. Шукайте наші контакти на Фейсбуці, а також на сайті letsdoit.org.ua.